Друзі, всім привіт! Вітаю з початком літа і з початком, відповідно, червня. Так склалося, що останні років 15 комсомольці і деконструктивісти всього світу намагалися спаплюжити наш прекрасний місяць червень, June англійською мовою, проголосивши його Pride Month, місяць гордості чи місяць пихи. І вони завжди просували, багато років просували концепцію, що червень – це місяць гордості, точніше, місяць ЛГБТ-руху. І, відповідно, поступово-поступово там в корпоративному секторі компаній, таких глобальних, а іноді і в державних урядових установах, придумували якісь активності на тему популяризації, а фактично пропаганди політичних ідей ЛГБТ-руху. Ну і в рамках цієї всієї кампанії було прийнято раніше розфарбовувати свої аватарки або логотипи у відповідно шестиколор ЛГБТшний. Але зараз я хочу про український контекст поговорити і про конкретно про витівку Київської міської державної адміністрації. Взагалі тут слід сказати, що взагалі з минулого року, з 2024 року, в світі почали вже просто блювали від цього нав'язування ЛГБТшних наративів в червні. І минулого року, 24-го, вже багато компаній почали від цього відмовлятися, і державних установ в тому числі. Про це я, мабуть, окреме відео запишу. Але я хочу зараз сказати, що вчудили в Києві. Тобто в світі вже від цього відмовляються. Я покажу в наступному відео логотипи компаній, які ми були раніше, якими вони стали зараз. Але в Києві, тут що слід зазначити, і в Україні вирішили дати газу, ну, насмердіти. В світі вже від цього відходять, а Київська міська державна адміністрація, вона вирішила в понеділок, відповідно якого це числа, це 2 травня, змінити логотип, свій офіційний логотип Київської міської державної адміністрації, логотип Києва, Архангел Михаїл, нагадаю, є символом Києва. Отже, вони вирішили змінити логотип на всіх своїх соціальних сторінках, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Instagram, ну це там, де ми помітили. І вони цього Михаїл в шокі. Як ви знаєте, що Архангел Михаїл – це біблійний персонаж, герой. Він в українській православній традиції вважається покровителем війська, воїнства, а також покровителем Києва. Так от цього Михаїла обфарбували в ЛГБТшний шестиколор. От я зараз покажу, як це виглядає. Давайте ми зараз подивимось. От безпосередньо так це виглядає. Отже, друзі, 2 в понеділок червня, от написали, вони розфарбували логотип от Архангел Михаїл, християнський символ, біблійний герой-персонаж, в православній традиції покровитель воїнства і покровитель Києва, і в Київська міська державна адміністрація, це офіційна сторінка в Facebook безпосередньо, все аналогічно було в Instagram, в Телеграмі, написала: у червні Київ долучається до просвітницької кампанії в межах місяця гордості. Це черговий крок на підтримку політики рівності, толерантності та безбар'єрності. Про безбар'єрність ми зараз поговоримо. Так, ну, коротше, от вони розфарбували. Як це почало, з'явилося, я вам про це скажу. Але відразу буквально це з'явилося в понеділок, десь після обіду з'явилася ця публікація, відразу народ там наваляв в коментарях дуже бурхливо, з невдоволенням кияни і взагалі українці зустріли цю всю історію, там почали висловлювати все, що думають, ну, типу, ви там спочатку приберіть сморід там в певних районах Києва, наведіть порядки, наведіть лад, замість того, щоб вдаватися до цієї пропагандистської діяльності, примітивної, дешевої, від якої вже весь світ відходить. І десь через півгодини, хвилин 40, вони заблокували коментарі під цим дописом. Просто заблокували коментарі. А наступного дня, десь відповідно годин через 16-17, взагалі прибрали, тобто прибрали цю аватарку Михаїла в оточенні гомосексуалістів Київської міської державної адміністрації і знову все повернули до стандартного зображення, але зробили такий допис. Зробили такий допис, я хочу показати, в якому написано, наступного дня, це типу виправдовуючись, у червні Київ долучився до загальнонаціональної кампанії до місяця гордості. Ну, по-перше, немає ніякої загальнонаціональної кампанії. Прес-служба КМДА, я вибачаюсь, тупо бреше, що є якась загальнонаціональна кампанія. Це кампанія в їхніх хворих головах лише. Ніякої іншої загальнонаціональної кампанії немає. Тобто немає ніяких в Україні там подій, рішень, органів влади, про якісь кампанії, нічого немає. Коротше, але вони на прес-службі КМДА пише, що Київ долучився до загальнонаціональної кампанії до місяця гордості, підкресливши важливість інклюзії. Зміна аватарки в соцмережах була символічним жестом підтримки на шляху до рівності. Сьогодні ми повертаємося до стандартного візуального стилю сторінкою, зберігаючи фокус на головному щоденній роботі над тим, аби Київ був відкритим, комфортним і доступним для кожного і для кожної. Ну, коротше, дякуємо всім за обговорення. Все, відмазались, зрозуміли, що вступили в лайно, зробили вигляд, що типу все нормально, і через 16 днів годин, точніше, наступного дня, у вівторок вже логотип цей прибрали з аватарки всіх соціальних мереж Київської міської державної адміністрації. Коротше, от це вперше, нагадаю, ніколи такого не було, щоб на офіційних сторінках КМДА Київської міської державної адміністрації от таке було. Перефарбовували аватарку в логотипи в кольори прапору гомосексуалістів, лесбійок, транссексуалів і бісексуалів. От всіх цих людей. От раптом Київська міська адміністрація, це орган державної влади, це перефарбував. Тут зараз з'являються різноманітні чутки, чи знав про це сам мер Києва Кличко чи ні, чи це прес-служба там за ініціативи там певних активістів все це провернула. Я зараз скажу, як це відбулося, чи знав це Кличко чи ні, але все рівно Кличко за це вже несе політичну відповідальність і репутаційні удари. Ну, незалежно від того, чи це знав він про це чи ні, чи з його погодження чи ні, але репутаційні удари прес-служби і всі, хто до цього мали причетність, вони вже нанесли своєму безпосередньому керівнику Віталію Кличку. І Віталій Володимирович, я порекомендував би дати якісь інструкції по всій адміністрації київській, взагалі не торкатися руками всього ЛГБТшного, бо будуть у нього потім дуже серйозні негативні політичні наслідки. Тепер найголовніше, що я хочу в цьому контексті сказати, що слід зафіксувати. Як взагалі, під яким соусом всю цю історію впровадили в Києві? Під соусом теми безбар'єрності. Розумієте, раніше просто говорили про рівність прав гомосексуалістів. Потім почали розуміти, що це звучить погано. Почали думати якісь нові слова і словосполучення, і останніми роками в Україні багато приділяється і просувається і в світі взагалі тема ЛГБТ під соусом безбар'єрності. Тепер для доказ цього, і відповідно саме з цим соусом і з цією приправою було подана оця ЛГБТшна пропаганда під соусом безбар'єрності. От дивіться, що написано. Якась там ініціатива Інсайт, є така організація ЛГБТшна, там Шевченка її очолює. Значить, була ініціатива на Раді безбар'єрності при Київському міському голові. Тобто вони просунули цю ініціативу на Раді безбар'єрності. Я зараз скажу, що я відразу забігаючи наперед, друзі, хочу сказати, просто забігаючи наперед. Вже багато років гомосексуалісти, лесбійки, всякі транссексуали, вони рухають свою тему через тему безбар'єрності. От ви просто маєте це знати і фіксувати. Ми про це вже говоримо багато років. Ну, років 5 ми вже про це говоримо, ще перед Великою війною почали про це говорити. Тобто я хочу сказати, ви маєте знати, як тільки ви десь зустрічаєтеся з темою безбар'єрності, і особливо, якщо це фінансується міжнародними організаціями, можете не сумніватися, що в усіх цих програмах по безбар'єрності, які дуже часто просуваються через органи влади місцеві, можете не сумніватися, що там всередині цих програм прихований наратив про те, Що безбар'єрність – це не лише про вирівнювання фізичного простору для пересування, наприклад, людей на візочках, а це передусім про подолання неприйняття всіх людей, незалежно від, звісно, сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Тобто сьогодні саме безбар'єрність є темою, на якій рухається ЛГБТ-рух. Перед тим, до речі, вони багато десятиліть рухались на темі жінок і жіночих там організацій. Ну, дорухались до того, що транси проголосили себе трансжінками і почали гвалтувати жінок в жіночих просторах і перемагати жінок в жіночому спорті. Тому жінки зрозуміли, що їх експлуатують, і зараз вже поменше партнеряться з ЛГБТшними угрупуваннями. Коротше, тепер ЛГБТшні угрупування рухаються на плечах людей з інвалідністю, на плечах візочників, на плечах незрячих людей, на плечах мам і пап, які возять своїх маленьких дітей у візочках, тобто на плечах людей з обмеженою мобільністю, маломобільних людей. Тобто вони вирішили осідлати цю тему. З одного боку, це типу логічно, що ЛГБТшники починають намагатися приклеїтися до людей з інвалідністю, бо, безсумнівно, гомосексуалізм – це ознака інвалідності ментальної, психічної, тому з одного боку це нібито логічно виглядає, що вони себе намагаються все частіше асоціювати з безбар'єрністю, з інвалідністю. Але з іншого боку, насправді ми розуміємо, що вони маніпулюють цим терміном безбар'єрністю, темою допомоги людям маломобільним і просувають свої наративи, що треба забезпечити так звану соціальну відкритість, соціальну максимальну мобільність всім, головне ЛГБТ. Бо саме безбар'єрність для ЛГБТ, безбар'єрність в освіті, в засобах масової інформації, в культурних просторах, щоб вони були всюди без обмежень, ось і це є головна безбар'єрність, кажу я вам, і говорять вони. В цьому дописі продовжуємо читати. Нагадаємо, цитата, що безбар'єрність – це не лише про фізичний доступ, це і про можливість кожної людини почуватися в місті своєю прийнятою, захищеною, бути почутою, впливати на рішення, брати участь у житті міста без страху, стигматизації та дискримінації. Отже, Київська міська державна адміністрація влаштувала ЛГБТ-пропаганду на своїй аватарці в своїх дописах саме на темі безбар'єрності. І ми маємо це фіксувати. І ви маєте просто зафіксувати це, як просто мати це на увазі. І коли ви завжди перетинаєтесь різними безбар'єрними програмами, ви маєте розуміти, і ці програми фінансуються міжнародними організаціями, швидше за все там зашита ЛГБТ-пропаганда.
Це не означає, що тема безбар'єрності є неправильною темою. Тема безбар'єрності є важливою темою. Але це означає, що ми, здорові люди, люди здорового глузду, маємо вигнати ЛГБТ-агресивну ідеологію з безбар'єрної теми. Ми нарешті маємо пояснити також багатьом і організаціям, громадським організаціям, які об'єднують людей маломобільних або з різними фізичними вадами, які дійсно потребують того, щоб їхній життєвий простір був максимально комфортний. Але замість того, щоб забезпечувати і реалізовувати справжню політику безбар'єрності, аморальним політикам і чиновникам легше розфарбувати свій логотип в кольори ЛГБТ під соусом безбар'єрності. Замість того, щоб, наприклад, нарешті запровадити великий громадський транспорт, наприклад, в Києві, автобуси великі, які на пневмоподушках, під'їжджаючи до зупинок, нормально присідають, ідеально в рівень з бордюрами, так, щоб в будь-який громадський автобус великий міг в'їхати людина з інвалідністю на візку, або мама, папа з дитиною у візочку, з маленькою дитиною, або ще інші способи максимального спрощення пересування. Важливо, щоб українські люди з інвалідністю, маломобільні люди могли без проблем, з мінімальними перешкодами, а бажано без перешкод, саме громадським транспортом в Києві і в інших містах, але зараз ми про Київ говоримо, дістатися будь-якої точки міста. У нас більше станцій метро без ліфтів, у нас бордюри всюди такі, що ані візочники, ані мами, папи з дітками у візках також не можуть нормально пересуватися. У нас просто абсолютно не вирішене питання доступів по підземних переходах в самому центрі Києва на Майдані Незалежності. Люди на візках не можуть спуститися в підземний перехід в самому центрі Києва Майдану Незалежності. Але Київська міська державна адміністрація під темою безбар'єрності, замість того, щоб вирішити проблему відсутності комфортних просторів для візочників, вони розфарбували свій логотип в ЛГБТ-колір під соусом безбар'єрності. Це аморальна політика називається. Це називається аморальність. Це називається нахабність. Я хочу, друзі, сказати, от просто показати, як це по факту виглядає. От ми зараз в організації «Всі разом» розробили от конкретний ілюстратив, як це виглядає по факту, друзі. От просто зверніть увагу на це. Фейкова безбар'єрність – це коли ЛГБТ-рух намагається приклеїтися до людей з інвалідністю. І саме тому їхні ініціативи все частіше просуваються через тему безбар'єрності. Це дає змогу аморальним чиновникам і політикам залучатися в ідеологічний активізм замість вирішення гострих потреб маломобільних людей. ЛГБТ-аватарки замість пандусів в будинках.
Це безбар'єрність, хочеться запитати. ЛГБТ-інклюзія, різноманітні балачки про ЛГБТ-інклюзію, замість справжньої інклюзії людей з інвалідністю, замість громадського транспорту для людей з інвалідністю. Це безбар'єрність. А вони кажуть, да, це головне прапорець, головна аватарка. Нічого не будемо робити для вирішення проблем громадського простору для людей з інвалідністю, але ми будемо перефарбовувати свої логотипи. Гендерні студії, зараз це дуже модна тема в освітніх закладах, про гендер, про гендерну рівність. Замість ліфтів у метро. Друзі, гендерні студії замість ліфтів у метро. Понятно, що легше гендерну студію провести якісь навчання <coughs> пропагандистське, замість того, щоб зробити ліфти в метро. Коли мандруєш по європейських столицях, є ліфти, можна під'їхати на вулиці, прям зайти в ліфт, от в Варшаві, наприклад, я нещодавно був, і просто ліфтом спуститися під землю і зайти на станцію метро. Ось де безбар'єрність, а не гендерні студії з ЛГБТ-прапором. Аморальні політики, аморальні чиновники, звертаюся я до вас, а вас, шановні українці, прошу поширити це відео. Ми маємо займатися просвітництвом і поверненням здорового глузду в кабінети влади. Київ Прайд замість демонтажу бордюрів на пішохідних переходах. Така безбар'єрність? Безбар'єрність для ЛГБТ, а не для візочників. Як на цих ілюстраціях ми зобразили, ЛГБТшники, вони просто сидять на плечах військових, які поранені, мам з дітьми і татусів, на плечах людей з інвалідністю і їдуть, розмахуючи своїми ЛГБТшними прапорами. І втягують в цю діяльність політиків і чиновників. А політики і чиновники, знаєте, їм що? Дуже часто видимість роботи на тему безбар'єрності легше організовувати, ніж справді вирішувати проблеми маломобільних людей. Шановні друзі, в посиланні під цим відео я залишу посилання, в описі під цим відео залишу посилання на публікації на цю тему, також залишу посилання на публікацію з цією каруселькою цих ілюстрацій, які ми зробили. Просто беріть ці ілюстрації, просто публікуйте їх, розшарюйте. Ми маємо просто оцю заразу, яка оцю... Це паразити, це паразитування ЛГБТ, вони паразитують на темі різних груп, які дійсно потребують суспільної підтримки, суспільного захисту, а передусім люди, які мають фізичні немощі, фізичні вади. Особливо зараз в Україні під час війни величезна кількість поранених людей з ампутаціями, незрячих людей, Батьків, які виховують дітей хворих з народження, з різними станами, ДЦП і інші. Тобто величезна купа людей, які просто сидять постійно в квартирах своїх, тому що не вирішений, не організований міський простір для них. Але влада в Києві і в інших містах зливає і бюджети на фейкові програми по безбар'єрності, а іноді навіть і гроші не витрачає, просто вдає активність от у вигляді перефарбовування своїх аватарок і своїх логотипів у ЛГБТ шестиколор. Здавалося б, який зв'язок взагалі між ЛГБТ-пропагандою і безбар'єрністю? А от так, вони, ЛГБТ, запхали цю тему в концепцію і в ідею безбар'єрності, в правильну ідею безбар'єрності. Вони запхали свою пропагандистські наративи. І це треба викривати, про це треба інформувати і викривати, і бити по руках за такі дії. Тому запрошую поширити також це відео. Також долучайтеся до спільноти руху «Всі разом», християнський правозахисний україноцентричний рух. Заповнюйте анкету за посиланням, щоб ми могли з вами сконтактувати. Також будемо вдячні за ваші донати, пожертви на роботу організації «Всі разом», аналітичного центру «Кабінет експертів», на нашу медійну команду, юридичну роботу, на організаційні всі справи. Дуже важливо, щоб ми солідаризувалися і будували здорову країну, в якій нам жити. І не робили симулякрів і фейків, а займалися справжнім вдосконаленням нашого життя, нашої країни і наших міських просторів, які дійсно мають стати інфраструктурно безбар'єрними для людей, які є маломобільними і які цього дійсно потребують. Дякую за увагу. Побачимось.